Друзі, всім привіт! Ось такий ранок зустрів нас. Дякувати Богу, без тривоги, але з просто густющим туманом. Та поки ми снідали, туману як і не було. Свій ранок я починаю з кави, а сьогодні буду смакувати бразильську Вілла Боа. Я вже розповідала вам про цей бренд українського виробництва 25 Coffee Roasters. Тут завжди раді вам допомогти у підборі кави на ваш смак. Менеджери залюбки вислухають ваші побажання, аби ви отримали максимальне задоволення від цього напою. Я обожнюю каву і особливу насолоду отримую від другої ранкової чашечки, коли відправила всіх своїх домашніх на роботу, в садок, і в тишині я можу збадьоритися та спланувати свій день. Ну і, звісно, залишаю вам промокод на знижку мінус 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Всі корисні посилання залишу також в описі. Ну, а я насолоджуюсь своєю кавою від 25 Coffee Roasters разом з Ярославою. Також залишу вам посилання в описі до цього відео. Дуже класний канал, рекомендую. Дівчата, я вам безмежно вдячна за ту масу компліментів, яку ви мені залишили під минулим відео. Мені і самій подобається, мушу признатися, і на хрестинах я отримала також масу компліментів. Та й в реальному житті всі мамочки на майданчику зацінили. Словом, я вам дуже дякую, ви така моя особлива підтримка, особлива аудиторія таких моїх віртуальних друзів. Друзі друзями, але на моєму каналі вже з'явився хейт. І насправді я все чекала, ну коли ж? Ну, це неминуче, це колись все одно мало б бути. І дивлячись інші канали інших дівчат, ми всі приблизно розпочинали, скажімо, таку свою ютуберську діяльність майже одночасно. Хтось пішов вперед, хтось ще пасе задніх, наприклад, я. От. Але, тим не менш, навіть не маючи 2000 підписників, на моєму каналі вже з'явилися такі не дуже добрі люди. І насправді це як на мене, така собі посвята в те, що ти на правильному шляху, що ти рухаєшся, що ти чогось починаєш досягати. І хейт тому підтвердження, ну, тому що якщо б відео не ставали такими популярними, якби на каналі не було зовсім руху, ну, цього б і не було, правильно? Що ще хочу додати? Дійсно, я ще раз переконалася в тому, що за особисто твої досягнення може порадіти дуже маленький відсоток людей. І взагалі, навіть якщо це якісь дрібниці, люди не вміють радіти один за одного. Це для мене це дико. Тому що я досить позитивна, життєрадісна людина, я завжди радію за навіть людей, яких я не знаю. От, до прикладу, ми якось їхали з чоловіком до моїх батьків в село і приїжджали в одне таке невеличке селище, і там якось воно досить швидко розвивається, там постійно відкриваються якісь нові магазини, і це досить таке, ну, малесеньке село, але там є кілька будівельних магазинів, якісь кафешки, ресторани, супермаркет. І ми оце їдемо, проїжджаємо, і я, от, дивись, Андрій, тут ще щось відкрили, вау, класно, хай їм ведеться бізнес. От просто я цих людей не знаю, але мені хочеться якби, ну, от поділитися якимись своїми радісними якимись емоціями, щоб в них все вдавалося, тому що, ну, нелегкий час і погодьтеся відкривати якби під час війни якийсь бізнес, ну, це досить ризиково. Але ти, блін, надихаєшся цим, ти надихаєшся цими людьми, які щось роблять, ти радієш за їх успіх, та я не знаю, хто то, але я за нього радію. Ну, от. І все ж таки вважаю, що люди, які вміють радіти за інших, вони також щасливі і вони також притягують до себе вдачу. Тому що, якщо так посудити, думати завжди негативно, бажати комусь поганого, писати хірові коментарі, це також якби притягує до тебе якийсь негатив. Ну, не знаю, в мене така позиція. І я дуже вірю в ефект бумеранга. От те, що ми випромінюємо, повертається до нас. Тому, люди, будьте взаємно ввічливими, майте якусь гігієну в своїх думках. Отак. Я насправді така дуже хороша дівчинка, але коли чіпають якісь мої особисті кордони, я дуже страшна жінка. <laughs> Я думаю, як і кожна з нас, ми всі дуже милі, пушисті, хороші, але це поки не стосується якихось наших власних кордонів, нашої сім'ї, наших дітей. Ну, погодьтеся, ми, мами, ми такі, ми... Хай тільки нас хтось образить. Ось такий монолог у мене вийшов. Неприйнятні коментарі я буду видаляти, а людей, які це пишуть, блокувати. І я тут не ганяюсь за кількістю, мені куди важливіша якість, адже мені хочеться бути хай і в віртуальному, але в розумному оточенні, з освіченими, з мудрими, з розумними людьми, а не просто бла-бла-бла. Ну, якось так. Це мої думки, це мій канал. Роблю, що вважаю за потрібне і як мені комфортно. Планувала я сьогодні дуже багато роботи переробити, але не знаю, чи встигну, адже сьогодні йду до свекрухи, її знову госпіталізували. І ви знаєте, як би ми не боролися, і який шлях би ми не проходили, якось хвороба сильніша за нас, але ми боремось, ми на шляху боротьби, тому не опускаємо руки. Кілька днів я не приділяла якоїсь особливої уваги моїй мийці, вона досить така забруднилася, має якісь плями на поверхні. І нещодавно я придбала Сіф, такий крем, і хочу спробувати ним відмити, адже перепробувала вже кілька миючих засобів і, на жаль, чомусь не можу відмити якісь ніби такі звичайні банальні забруднення. І помітила, що на якихось от дешевих, звичайних мийках, які коштують 500 гривень, краще відмиваються і набагато краще блистять, аніж ті, що <laughs> значно дорожчі. Я не знаю, з чим це пов'язано. От в нас у кладовій, в нашій пральній, є мийка, яку ми просто придбали найдешевшу, яка була в магазині, і вона просто ідеально відмивається, вона настільки сяє, що Що я часом думаю, чому я не поставила її на кухні, а ось ця мийка, ніби хороша марка, і вона з досить міцної нержавіючої сталі, вона не гнеться, не прогинається. Словом, я не знаю, <laughs> як з нею боротися. Знаю, що є засоби саме для нержавіючої сталі. Оце ще такий в мене варіант придбати такий чудо-засіб і спробувати повідмивати оті всі плями. В принципі, непогано справився і Сіф, але хотілося би краще. Тут у нас вечірня прогулянка. Ми часом катаємось з друзями, часом самі і намагаємось діткам влаштовувати позитивні емоціями, не дивлячись ні на що, у діток має бути дитинство, мають бути посмішки, мають бути радісні моменти, адже вони наше майбутнє. А я знову чекаю на гості, цього разу це будуть мої батьки, ми вже так давненько не бачилися. І зараз буду дещо тут готувати. Нічого особливого, але є одна улюблена страва, яку ми з татом просто обожнюємо, це просто горохове пюре. І інші члени нашої сім'ї якось байдуже відносяться до того. І коли тато приїжджає, він мене в цьому підтримує, тому я постійно варю ось таку домашню звичайну страву, ми її дуже-дуже любимо. Якщо у вас є якийсь секрет, як зварити горох швидко, бо в мене з цим біда, я стільки переконуюсь, як би я не робила, що би я не робила, він в мене вариться досить довго. І я навіть часом на ніч заливаю його кип'ятком, аби він хоча б трішечки розбух і менше прийшлось його варити. Тому якщо у вас є якийсь секрет, спасайте ситуацію, буду вам дуже вдячна. Окрім горохового пюре, я буду готувати також овочі, це буде рагу, рагу без рецепту, те, що є в холодильнику, те і буду використовувати. Як я говорила, заливаю горох кипятком, аби за цей час, поки я пораюсь на кухні, він увібрав вологу і менше варився та, власне, розварювався, чого я прагну добитися. Та перш ніж нарізати овочі, я ще хочу замаринувати курку. І я знайшла дуже класну приправу, вже ось готова. Вона і для свинини, і для курятини, словом, підходить до любого виду м'яса. Вона насправді настільки ароматна і тут стільки різних сушених овочів. Ну, дуже прикольно, правда, не маю вершечка з торговою маркою, але, можливо, ви десь зустрінете, спробуйте. Ну.
Ну і, звісно, додаю олію і трішечки соєвого соусу. Ретельно все перемішую, аби м'ясо рівномірно покрилося власне маринадом. Далі накриваю все харчовою плівкою і буду займатися овочами, поки м'ясо маринується. Тут, як я вже говорила, в мене немає якогось рецепту. Рагу – це така довільна фантазія, як хочеш, <laughs> так і робиш, додаєш те, що є, що я і зробила. У мене була свіженька морква, також кабачок. Додала я і цибулю, і картоплю, також у мене була стручкова квасоля. Я дуже люблю її в будь-якому вигляді. І також ось така чорна. Її я пробувала вперше, адже раніше чомусь не використовувала. Словом, вийшло дуже-дуже смачно. До рагу я додала олію, сіль, перець, а також хмелі-сунелі. Далі це все відправила в духовку разом із м'ясом. І на якусь хвилину просто забула, що я блогер, накривала на стіл, а далі роздався стук у двері і все. Далі, як в тумані, я про все забула. І приїхали бабуся з дідом. Артемко дуже радий, поїхав в село разом з ними, тому ми трішечки такі батьки у відпустці. Ну і на цьому буду завершувати своє відео. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось. Запрошую підписатися, якщо ви досі цього не зробили. І побачимось в наступному відео. Пока!